Друзі, всім привіт! Сьогодні буде фокус з ось таких двох виделок із сірника. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і коментуйте, що у вас вийшло. Ми починаємо. Беремо дві виделки, перепихаємо одна в другу. І робимо ось таку решітку. Це у нас одна сторона, а так виглядає друга сторона. Далі беремо сірник і нам потрібно перепхати його ось сюди. Далі поправляємо і зараз будемо класти на бутилку, на сам корок. Ось так воно виглядає. Ставте на паузу і дивіться, це одна сторона, це у нас друга сторона. Зараз кладемо на фляжку і подивимося. Це у нас звичайна фляжка і вода солодка. Зараз ми покладемо і попробуємо. І ось так у нас вийшло. Тепер можна подути. І ось так у нас виходить.
Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі. І пишемо коментарі, чи у вас вийшло чи ні.